Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене перше січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас була, був молодик, і він у нас у Козерогі тридцять першого грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже відчуваєте, в мене а, розписані вже два тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро а, на рік, на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і а, потребу а, зараз а, дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти а, люблять цей прогноз, тому, а, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю а, консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в ютуб-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Стрільці, ваш прогноз на січень. Колесо фортуни. Вау, який початок! Вітаю вас, стрільці, везунчики. Вам повезе. Можливо, ви хочете замовити прогноз Таро на цілий рік особисто для себе. Будь ласка, в мене дуже зараз ця популярна пропозиція, дуже прекрасні відгуки. Якщо вам цікаво, підпишіться або підіть в Інстаграм і подивіться, я е, збережу. Сьогодні в збережених ви почитаєте, скільки відгуків е, від дівчат, які вже замовляли. Таро-прогноз на двадцять п'ятий рік е, особисто для вас. Якщо ви хочете, замовляйте натальну карту, так само виглядає у нас натальна карта для людини. Або солярну карту у вас, ну, попереду дні народження, за місяць ще можна замовляти. Тому раджу, якщо ви хочете придбати авто, машину, то, будь ласка, купляємо таку, що, ну, нехай їй буде рік. Тобто не нову. Чому? Тому що Марс у нас зараз ретроградний, а це може бути і машина в тому рахунку. Якщо ви хочете продати свою машину, то вперед вам вийде, ви зможете продати в січні місяці. Ну, а взагалі-то, ну, у вас такий, знаєте, цікаво починається рік, тому що, ну, щось таке, можливо, буде відбуватися, те, що повинно відбутися по вашій долі. Цікаво. Йдемо далі. Вісімка жезлів. Рух. Можливо, ви кудись поїдете, а можливо, якась є пропозиція кудись поїхати від когось. Можливо, десятого навіть січня можете планувати. І ви, можливо, чекали звістку стосовно того, чи їхати, чи не їхати. То вона прийде. І здебільшого вісімка жезлів завжди говорить про якісь хороші новини. Тому, можливо, ви їх чекали вісім днів, вісім місяців. Ну, тобто, щось, можливо, по роботі прийде якась новина. Ну, тобто, усе повинно бути добре, але ми зараз подивимось, стрільці, що ж буде далі. Дев'ятка пентаклів. А далі все добре. <laughs> Якщо це поїздка кудись, то ви будете просто як в раю. А вам усе буде сподобатись. Особливо там буде сад, який вас дуже вразить. Можливо, ви будете вражені від того, що ви побачите. А також, якщо це по роботі, то вже казала, що у нас січень місяць дуже потужний стосовно роботи. І не зволікайте, ви можете прямо на початку заробити багато коштів, і ви будете дуже задоволені. Також це карта про те, говорить, що ви самодостатня жінка, ви вже маєте підлеглих і можете багато чого делегувати і не робити все сама. А якщо вам не вистачає людей, наймайте, сплачуйте, у вас є на це кошти. Ви господарка свого життя. Далі. Двійка жезлів. Ну, таки ви щось будете думати про поїздку і, можливо, навіть вагатися. Звертайтесь за допомогою, якщо вагаєтесь. Можливо, в другому місяці, лютому ви поїдете, тому що це двійка жезлів. А також вам може допомогти партнер, бізнес-партнер. Можливо, за кордоном ви хочете щось відкрити і працювати на дві країни, і також можна. Зараз українці дуже багато так роблять і розширюють свої а, володіння, напрямки, ну тобто масштабують свої проєкти. Тому я вам також раджу, раджу роздивитися цю пропозицію і, можливо, звернутися за таро прогнозом і подивитися, як саме буде відбуватися ваш рік. Далі. Шістка чаш. Дуже приємна тепла карта, така емоційна, щира, і вона стосується минулого, тобто це карта пам'яті. Щось ви будете пригадувати, можливо, і вам допоможуть ці минулі якісь знання, досвід, зустрічі, можливо. А також спілкуйтесь з дітьми, вчіться в них, в них бути такими легкими, добрими, щасливими, радіти тут і зараз цьому життю. І можете чимось зайнятися навіть з дітьми або самі вигуляти свою внутрішню дитину і е, отримати якісь прекрасні враження. У нас же січень місяць, у нас же ж свята. Тому не зволікайте, кайфуйте від життя. Створюйте його таким для себе прекрасним. Бачите, тільки сказала, створюйте свято, створюйте своє щастя, обирайте бути щасливими. Ось це карта щастя, повного задоволення своїм життям. Тут також ви можете отримати а, пропозицію руки та серця, можете і навіть і заміж, весілля, можливо, ювілей у вас. Ну, тобто, обов'язково ви будете на святі і а, можете запрошувати, можете побачити веселку, а Бог його зна, в січні можна взагалі побачити веселку. <laughs> Так, що іще у нас тут може бути? Ну, взагалі-то це десятка а, чаш, і вона говорить про те, що може бути завершення якогось етапу. І ви будете здебільшого щасливі, тобто довольні, довольні тим результатом, який у вас вийде. Ну, це вже десь ближче до середини місяця, я так вважаю. Далі. Імператриця. Ну, ми продовжуємо, продовжуємо кайфувати від життя. І це правильно, я вважаю. <laughs> Я вас вітаю з цим і запрошую до того, що а, це знов, знаєте, така кульмінація, що стосується а, жіночності і щасливого життя. Тобто це імператриця, це старший вищий аркан.
І це говорить про те, що ви задоволені собою, своєю зовнішністю, як ви виглядаєте, що ви вдягаєте, ким ви працюєте, який ви маєте статус, чи заміжня, чи ні. Будь-що зараз відбувається в вашому січні, ви задоволені. Третій старший аркан. Ну, це прекрасна карта, це дивовижна карта для жінки, це Венера в обителі, щоб ви розуміли. Тому, якщо ви щось народжуєте в собі, якийсь проєкт зріє в вас, або ви, можливо, отримаєте звістку, що ви вагітна, або від когось отримаєте. А також це карта матері, ви можете з мамою приємно поспілкуватись, тому я вам бажаю цього. А також ви можете самі стати мамою, можливо, в цьому місяці. Прекрасна карта, прекрасна енергія, я вам за неї вдячна. Далі. Так, тут у нас шістка чаш знов, але просто інша інтерпретація. Зараз я подивлюсь, де я її витягувала, щось схоже десь було. Ось, дивіться, тут вона інакша. Бачите, тут ви, а, можливо, будете згадувати, як щось там у вас відбулося стосовно партнерства, тому що там а, жінка і чоловік, бачите? А, і ви згадуєте щось. Тому, а, ну, а, можливо, це про це, і це може бути досить приємно. А, ці спогади вам допоможуть в чомусь, а також, а, можливо, ну це якщо в мінусах може програтися ця карта, то, можливо, ви а, отримаєте якусь новину стосовно того, що у вашого чоловіка або дружини з'явився хтось з минулого, можливо, тому що у нас зараз ретро-Марс, і чоловіки з минулого можуть повертатись. Можливо, до вас хоче повернутися чоловік з минулого, тобто колишній. Цікаво, дивимось далі. Чим же завершується ваш січень місяць, стрільці? Двійка мечів. Ох, у вас буде якась дилема, ви будете вагатися між кимось, можливо, між, можливо, чоловіками, можливо, між партнерством. А, якась новина, якась е, така, що у вас буде, знаєте, таке враження, що ви чогось не бачите або не захочете бачити.
Раджу подзвонити, спросити у когось, якщо це стосується там якоїсь інформації, то запитайте. Якщо ви підозрюєте свого чоловіка або жінку, ну запитайте, проявіть сміливість, проясніть ситуацію, можливо, це просто плітки. Зараз ми спитаємо, про що говориться двійка мечів. Карта Маг. Все є в ваших руках, ваше життя, беріть відповідальність за себе і знайте, у вас уже все є задля того, щоб бути щасливими. Ви можете усе налагодити, і стосунки, і е, на роботі, і в своєму особистому житті взагалі до чого ви йдете. Ви маг, у вас все є, і досвід, і освіта, і бажання, і навички вже, які ви можете втілити в будь-що, що ви там хочете зробити зі своїм життям. Оберіть тільки бути щасливими, не зважаючи і зважаючи на те, що війна, я дуже вас прошу, живіть тут і зараз, насолоджуйтесь своїм життям. Робіть добрі вчинки, допомагайте собі і іншим людям. А допомагаючи собі, ви вже допомагаєте Україні. Ось так, ось так красиво, стрільці, у вас завершується прогноз на січень місяць. Я вам дуже рада, підписуйтесь, будьте щасливі і до зустрічі!